У Житомирі попрощалися з військовослужбовцем Олегом Поплавським. Чоловік загинув двадцять четвертого липня при виконанні бойового завдання.
Веселий був, душа компанії був. Всегда.
Позитивний хлопець був. Позитивний, всі ті знались, ніколи поганого чого від нього не чутно було.
Всегда всім поможе, друзям.
Душу, душу дасть.
Портативні інноваційні прилади для Збройних сил України розробили житомирські підприємці.
Ні один квадрокоптер не може там літати сотні годин, йому певний час він політав, йому треба зарядити батареї.
Ес Бе У України висунула підозру жителю Радомишля, який поширював російські наративи у забороненій соціальній мережі.
Крім вже традиційних постів у підтримку держави-агресора, у підтримку її політики щодо України, у підтримку особисто її президента Путіна, він також розганяв через свій аккаунт пости про зміну меж території нашої держави.
У Житомирі попрощались із загиблим військовослужбовцем тридцятивосьмирічним Олегом Поплавським. Чоловік народився та виріс у Житомирі. Після навчання у двадцять восьмому ліцеї та строкової служби працював автомеханіком.
Золота людина, живчик, масні золоті руки. Він, він, він все, все, все безотказний, він ніколи нічому не відказував. Кине свою роботу, прийде, поможе.
Ми з Олегом виростали в одному подвір'ї. Дуже веселий був, завжди енергічний, допомагав всім. Таких людей, як кажуть, на фронті треба і треба, бо вони підтримують нашу Україну. Благодаря їм ми тут знаходимося в мирному небі.
До лав Збройних сил України Олег Поплавський вступив у січні цього року. Служив у одному із підрозділів на сході України. Загинув чоловік двадцять четвертого липня.
Веселий був, душа компанії був. Всегда.
Позитивний хлопець був. Позитивний, всі ті знались, ніколи поганого чого від нього не чутно було.
Всегда всім поможе, друзям.
Душу, душу дасть. Щира людина була. Жалко, що вже нема.
Був дуже гарною людиною.
Таїсія Григорівна.
Таїсія Новодворчук, мама учня Поромівської філії Хорошівського ліцею номер два, розповіла Суспільному, що у гімназії, де навчаються їх діти, відсутнє укриття.
Добре. Новодворчук Таїса Григорівна. Новодворчук.
Побудувати його батьки вирішили власним коштом поряд з навчальним закладом. Жінка показує погріб, який потрібно розширити, щоб діти переховувались там під час повітряних тривог. За словами батьків, Поромівський старостинський округ та селищна рада не виділяє гроші на його облаштування.
Ми склалися, хто скільки міг, і до сорока тисяч гривень ми вже забрали. Ми вже готові заплатити за маніпулятора, за те, що нам привезуть блоки. Ми вже готові, нам сказали заплатити за екскаватора, це десять-п'ятнадцять тисяч. Привезли пісок, привезли е, каміння.
І ми готові допомагати, але нам же ж треба ще підтримка, ми не потягнемо.
Навіть не тільки для школи, навіть якщо і в селі будуть діти, навіть місцевим всім сховатися.
Староста Поромівського старостинського округу Лариса Войтюк сказала, що не володіє інформацією щодо виділення грошей на сховище.
Скільки це потрібно коштів. Я не знаю, скільки це потрібно. Я не можу вам сказати, скільки це потрібно коштів.
Володимир Столярчук, Хорошівський селищний голова, зараз перебуває у відпустці. Ми зателефонували йому.
Ви мені скажіть, чи, чим ми не допомагаємо спочатку, що я повинен щось коментувати? Я взагалі в відпустці, знаєте що.
Батьки учнів написали лист до Хорошівської селищної ради, щоб їм дозволили користуватися сховищем підприємства «Молоко Полісся», розповіла мама учениці Анастасія Кирильчук. п'ятнадцять батьків із старостою села зустрілися із директором підприємства Сергієм Карпишиним, щоб отримати відповідь.
Була у нас е, ціла комісія тут, е, мабуть, із, із освіти, і сільської ради, і ем че есники, не знаю, хто там, дуже багато людей було. Ми їм об'яснили, що тут буде аміак, що тут є холодильні установки, які працюють на аміаку. Ви пойміть, що воно не відповідає тому, тому що виробництво, транспорт, кари – це дуже велика відповідальність.
Начальниця відділу освіти Хорошівської селищної ради Олена Матвійчук каже, що запропонувала батькам, щоб їхні діти з першого вересня їздили на навчання до Червоногранітнянської гімназії, де є сховище.
У нас лише філія Паромівської і в нас ще є Давидівська гімназія, яка на сьогодні не мають укриття. Відділом освіти розглядався варіант навчання дітей Паромівської філії у Червоногранітнянській гімназії. Є можливість довозу, по-перше. Дорога хороша. В Червоногранітнянській гімназії є можливість уміщати по міськості діток, якщо це буде змішана форма навчання.
А ми не хочемо туди йти. Там, по-перше, там пилюка, там пилюка, це кар'єр. Там вона вся зроблена з каміння, там холодно. Вони нам дають тринадцять кімнат. Навіщо нам тих тринадцять кімнат, якщо у нас є своя школа?
Там десь до тридцяти п'яти діток. А в нашій школі десь сімдесят чотири дитини.
Від імені батьківського комітету ми будемо звертатися за допомогою до голови військової адміністрації області, до Бунечка. Якщо вони нам не допоможуть, ми першого вересня беремо діток за руку, за руки і йдемо, перекриваємо дорогу.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
Ні один квадрокоптер не може там літати сотні годин, йому певний час він політав, йому треба зарядити батареї. Зарядити батареї в польових умовах з допомогою генератора – це досить голосно, це досить затратно. І е, саме станція дозволяє зробити це тихо, оперативно і І своєчасно.
Житомирські підприємці Микола, Сергій і Артем у мирний час розробляли інноваційні технології будівництва.
Автономний пункт спостереження. Тобто
З початком повномасштабної війни чоловіки почали виготовляти портативні електрозарядні станції.
в останній партії ми передавали два. Це запити в першу чергу від військових. І перший з них – це електрозарядна станція зет ікс Power. Станція, яка дозволяє автономно бути засобами зв'язку, засобами передачі даних, телефони, планшети, Starlink і інші необхідні елементи, які не можуть бути підключені в мережі на передовій.
Микола каже, що до виробництва долучились волонтери та житомирські підприємці. Одні виготовляють металеві корпуси, інші – шиють сумки. Комплектуючі замовляють на іноземних сайтах.
В останній партії ми передавали два штуки.
На зборку однієї електростанції йде біля тижня.
Верхня частина панелі нашої електростанції управління, яка має два виходи двісті двадцять для підключення там персональних комп'ютерів, для підключення того ж самого Starlink, і має таких шість ю ес бі виходів для підключення телефонів, гаджетів, зарядки і планшетів. Станція один і два кіловата, вага там тринадцять з половиною і основним її моментом зарядка за три з половиною години. Вартість такої станції коливається там від дев'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі.
Окрім портативних електростанцій, підприємці виготовляють для військових прилади нічного бачення.
Кажуть, їдемо і торчать. Робимо збірки на запроси наших хлопців приладів ночного бачення. В даному випадку представлена один, одна з таких збірок. Це двохкамерна система з прожектором ледовським, який ми розміщаємо на цивільні машини, на пікапи, бусики для пересування вночі без фар.
Сьогодні також у військових є потреба в автономних пунктах спостереження, каже Микола Кирилович.
Ми його назвали так Око Саурона. Підказали діти. Я хотіли назвати Всевидич, він каже, Око Саурона підходить. Елемент автономного ведення спостереження, який складається з камери там, тринога на шість метрів і блок живлення, тобто панель. Його можна розмістити на відстані від спостережного пункту, ну, майже до десяти кілометрів. Це дозволяє, перше, бачити периметр, орієнтуватися по ньому, бачити рухи і при цьому бути збережене життя, тому що люди знаходяться віддалено.
Микола Кирилович каже, що тридцять вісім портативних електрозарядних станцій вже відправили на передову.
Першу частину велику коштів там ми внесли свої, закупивши там обладнання. На сьогоднішній день це збір донатів, співпраця з волонтерськими фондами і забезпечення під потребу.
Для донатів підприємці створили сторінку у соціальних мережах та відкрили рахунок в одному із банків. Тетяна Скоростенська, Володимир Жебровець, Суспільне, Новини, Житомир.
Працівники С Б У підозрюють жителя Радомишля громадянина Р Ф у пропаганді сепаратизму. Про це Суспільному розповіла речниця обласного управління С Б У Ірина Мартинюк. За її словами, п'ятдесятип'ятирічний чоловік народився в Росії, а також служив у службах К Д Б. З двохтисячних років проживає на Житомирщині. Від початку повномасштабного вторгнення поширював російські наративи у забороненій в Україні соціальній мережі.
Крім вже традиційних постів у підтримку держави-агресора, у підтримку її політики щодо України, у підтримку особисто її президента Путіна, він також розганяв через свій аккаунт пости про зміну меж території нашої держави. Ініційована у межах кримінального провадження експертиза підтвердила протиправний характер цих публікацій. Співробітники С Б У провели санкціоновані обшуки за місцем проживання фігуранта справи та вилучили мобільний термінал із доказами протиправної діяльності. На цьому ж телефоні вилучено також знайдено переписку фігуранта зі своїми колишніми товаришами по службі, у якій стверджується, із яким нетерпінням він чекає приходу до Радомишля росіян і, зокрема, кадирівців. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У вже повідомили фігуранту справи про підозру. Йому інкримінується вчинення злочину за частиною один та два статті сто десять Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Тетяна Докач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України, щоб світ нарешті доконечно прозрів і дав Україні все, що потрібно для перемоги. Тобто, перш за все, оці е, важкі, важке озброєння, яке стопроцентно закриє наше небо і дасть можливість перемогти ворога, тому що Це трохи задовго тягнеться. Не можна допускати, щоб так гинули наші люди. Наші розумні, талановиті, грамотні, інтелігентні люди гинули від якихось орків. Наша перемога – це, як на мою думку, не тільки перемога на фронтах збройна, а ще перемога внутрішня, тому що у нас скільки ворогів в Україні, які не тільки думають, а й діють проти нашої головної мети перемоги. І вони повсюди, вони просто розлиті, як ото в повітря якийсь аромат. От. І от коли нам вдасться з цим покінчити, не тільки з корупцією, а з цими наглими внутрішніми ворогами, окупантами всередині України, які звикли бути окупантами, а ми ж терпіли. Так от треба перестати терпіти, а зробити генеральне прибирання всередині України, в головах українців і, і в майнових питаннях, і в територіальних, і в мовних, у всьому добитися оцеї максимальної українськості, знищити внутрішнього ворога. А це перш за все інформаційна війна.
Бажаю Збройним силам зброї і сил, щоб було чим долати ворога і були сили робити це якомога ефективніше. А черпати ці сили треба від розуміння, що Збройні сили – це є вся Україна разом. Наша перемога – це поразка ворога, це перемога над своїми страхами, це набуття тієї віри і впевненості, що в Україні такого не повториться ніколи знову. Це буде наша перемога.